І так, привіт! Ми розпочинаємо другу частину, основну. Ми сьогодні попрацюємо із шкірою та волоссям. Більшість зараз може сказати, що це їх улюблена частина працювати із шкірою, але я скажу за себе, що моя улюблена частина була перша, коли ми малювали ескіз, сам момент будови і обводку ось цю контуром робити. Це прям для мене релакс і кайф. А зі шкірою у кольорі я не дуже <laughs> люблю працювати, але теж отримую трошки кайфу, але не стільки, скільки від ескізу. Так, добре, ми вже заговорилися трошки. Давайте розпочнемо малювати. Створюємо новий шар. Я вже тут розкинула палітру, вона у вас буде також, ви можете її знайти в телеграмчику у мене. І підбираємо колір. Третій колір у нас основний, це наша шкіра. Я беру свій пензлик із Main Brush один з набору Artistic, а ви можете брати якийсь такий пензлик, яким вам буде зручно заповнювати якісь ділянки. Отже, погнали! Зараз я буду заповнювати ділянку тіла повністю, так, і трошки пропрацюю її наступним тоном.
Ви писали, що на новому потоці будуть оновлення. Які самі? Не скажу, що саме, але натякну. Не дивлячись на те, що курс триває чотири місяці, деякі через особисті справи бувають не встигають, бо система додавання уроків у визначні дати, мабуть, їх лякає. І вони забувають, а потім починають поспішати, в ітозі не встигають. Тому я знайшла рішення, щоб учень проходив навчання в своєму темпі і не був залежний від інших учасників курсу.
Так, тепер я закріплюю цей шар двома пальцями, беру наступний колір, четвертий, підбираю пензлик з мого набіру арт основні, це Soft Brush, а у вас якийсь м'який пензлик з такою плямкою, щоб були м'які переходи. А тепер, дивлячись на свій референс, я буду заповнювати такі затемнені участки.
Ким ви мріяли стати, але так і не стали? Можливо, колись в дитинстві я хотіла стати танцюристкою або співачкою, бо в мене був хист саме до чогось творчого, та, врешті-решт, я реалізувала себе саме в малюванні. Тому на це питання я відповім так. Ким я хотіла, я стала.
Тепер я беру знову свій уточнювальний пензлик Main Brush один з набіру Artistic і ще підкреслюю більш чіткіші моменти.
Хто твоя найкраща підтримка? Звичайно, той, хто до мене зараз найближчий з усіх. Це мій хлопець. Він мене розуміє як ніхто інший і підтримує. А коли мені запропонували повернутися до роботи офлайн в кав'ярню, він перший, хто сказав ні, не роби цього, я тобі допоможу. Ну і допомагав фінансово, поки я не почала заробляти свої гроші. А як ви зустрілися із своїм хлопцем? Боже, невже вам таке цікаво? Ми познайомилися в офлайн, а через рік ми зустрілися. І я пам'ятаю, що я плакала, бо він мені не дуже сподобався в житті. Але зараз ми більше п'яти років разом, і, мабуть, це вже реальне кохання.
А тепер я створюю новий шар, роблю відсічну маску на попередній шар. І ось тут у нас є такий рожевенький колір. Його я наношу на місця рум'ян за допомогою такого м'якого пензлика. Soft Brush з Арт-Основні. І ставлю прозорість десь вісімдесят відсотків, щоб не було сильно яскраво.
Як твоє здоров'я? Здоров'я мене підкачало в цьому році. Точніше, підкачало мене до того, але цей рік став роком відновлення, <laughs> оздоровлення і лікування. Або, іншими словами, нарешті я заробила собі на лікування.
На цьому ж шарі я додаю ще такі кольори, як сірий, такий світло-сірий, також м'яким пензликом. І зазвичай я додаю їх під очима. Так, трошки більше прозорості додамо. На підборідді, на лобі, на шиї та на тілі. Також я додаю жовтий колір. Ну, жовтий колір будь-який, такий якихось теплих відтінків, так, пастельно такий жовтий колір. Саме завдяки цим кольорам, червоний, сірий і жовтий, трошки оживає сама шкіра. Додаю прямо посередині лба, біля сльозників, ось тут з краю. Так, до речі, повернусь до сірого і додам його трошки сюди на скули, на вилиці. Але не так активно. Повертаюсь до жовтого. Також сюди трошки додамо. Вже, бачиш, трішки більше починає оживати сама шкіра. Так. Ну і так плямками, але не сильно виразними, додам на тіло.
І тепер між двома цими шарами я створюю новий, беру наступний колір у нас, п'ятий, повертаюсь до свого пензлика Main Brush один з набору Artistic, а у вас це може бути пензлик якийсь е, уточнювальний, так? І далі починаю пропрацьовувати шкіру, а саме затемнюю місця.
Чи приймали участь у виборі твоєї професії батьки? І так, і ні. У більшості випадків я сама обирала, на який кружок ходити, куди мені поступати та й взагалі що робити. Але ж вони не сприймали це як майбутню якусь роботу, професію, яка буде приносити заробіток, тому відносились до цього як до хобі, як і в принципі я. І завжди мені казали, що ну вже пора йти працювати кудись десь, ну працювати на дядю, на тьотю, заробляти якісь мінімальні гроші. Коли я стала зараз тим, ким я є, вони були дуже здивовані. Ну і, звичайно, радіють за мене, що я реалізувала себе тим, ким і хотіла бути. Чи є у тебе якісь нові хобі? Зараз мені стало подобатись вести сторінку, прописувати пости, сценарії, продумувати сторізи, фотографувати, знімати, ну і, звичайно, монтувати. Але коли я буду монтувати це відео, я буду не в захваті.
І вже з цього п'ятого кольору я починаю робити таку маленьку пророботку штрихуванням. Ставлю розмір десь на двійку, на трійку, залежно від поля заповнення. І ось так кожну пляму, яку я тільки що додала, я буду трошки проштриховувати градієнтним штрихуванням.
Які фактори тобі допомагають не втрачати мотивацію? Перший і найголовніший фактор, який у мене є, це цілеспрямованість. І я працюю завдяки тому результату, який я бачу в майбутньому або бачу у інших. Тобто, бачу, що деякі можуть, реалізуються, значить, це можу я робити. А що мені треба робити? Робити хоча б щось. <laughs> Але насправді я дуже лінива людина, і щоб змусити себе щось робити, це треба, ну, декілька днів це добре обдумати, обміркувати, пропланувати, <laughs> як саме я це буду робити, і змушувати себе це робити. В принципі, як я змусила себе робити цей туторіал, який ви зараз дивитесь.
Знову вмикаю новий шар і переходжу вже до раз, два, три, чотири, п'ять, шість, до шостого темного кольору. Повторюю те ж саме, додаю вже на дійсно темних участках, які прям супер затемнені, і тільки їх проштриховую.
Чи плануєш їздити за кордон та мандрувати? Для початку я б хотіла відвідати деякі місця нашої країни. Бо за кордоном я вже була в Польщі і залишилась, м'яко кажучи, не дуже задоволеною, тому й повернулася назад. Бо не хочу залишати тут своїх родичів.
І хлопця свого не хочу залишати, і кудись там їхати розважатися, тому поки йде війна, я залишаюся тут в Україні. Хто твій знак зодіака? Я Терези. Постійно сумніваюся в чомусь, не можу вибрати, що для мене краще буде, і ось так.
Мені треба на цей участок шиї залити трошки більше тіньового кольору, тому я візьму ось таку стрічку і прямо тут просто виведу за допомогою ось цієї лінії зону, яку мені треба обробити. Тим самим зону обличчя воно вже не буде чіпляти. Ось так. Тепер знову беру пензлик, soft brush і додаю сюди кольору. Повертаюсь до свого уточнювального пензлика.
Чи є художники, які тебе надихають? Не можу виділити когось там одного, два, три. На всіх, кого я підписана, ті люди мене надихають.
Зараз хочу повернутися до ось цього кольору і трошки сюди вниз проштрихувати, щоб не здавався такий зарізкий перехід.
А далі я знову допрацьовую шостим кольором затемнені місця.
Створюю знову новий шар і дивимось, беремо найтемніший колір і підкреслюю ним саме ті місця, які вважаю найтемнішими. Я одразу скажу, це біля ключиць, ось тут біля вуха і трошки на лобі.
Що тобі найбільше подобається малювати? Я вважаю себе різноманітним художником, але більш всього я кайфую від малювання портретів, малювання обличчя, особливо на стадії створення малюнку, будови. Я прям обожнюю будувати, промальовувати, проштриховувати. І пам'ятаю, навіть в часи коледжу всі мої олівцеві малюнки були на п'ять із п'яти. І більшість їх забрав до себе вчитель, щоб показувати наступному поколінню.
І з темними кольорами я закінчила роботу. Знов новий шар. І тепер беру другий колір. Другий колір я беру уточнювальний свій пензлик. Зараз ми працюємо з освітленими зонами.
Чи спілкуєшся із кимось з часів коледжу? На жаль, ні.
І взагалі втратили якийсь зв'язок. Просто ми більше не маємо чогось спільного, тому і не спілкуємося. Чи є у тебе робота, малюнок, яким ти більш за все не задоволена? Я задоволена кожним своїм малюнком в моменті його створення. Але згодом, коли я розумію, що мій рівень став більше, краще, гарніше, то, звичайно, старі малюнки стають вже менш красивими, цікавими, ну і такими, такими собі. Тому я їх видаляю з профілю. Але це дуже погано. Погано видаляти, нехай люди бачать мій рівень, як я зросла.
А тепер так само я буду проштриховувати ці світлі плямки.
Скільки років твоїй сторінці в Інстаграм? Основну свою сторінку я створила ще у дві тисячі чотирнадцятому чи п'ятнадцятому році. Я пам'ятаю, я дуже довго не могла це зробити. А творчу сторінку я створила у дві тисячі шістнадцятому році. На початку там були відоси ще з мюзикалі, нині це ТІКТОК. А потім я викладала туди олівцеві малюнки корейців. Та з дві тисячі двадцятого року це стала вже основна бізнес-творча робоча сторінка.
А зараз я беру найтемніший колір, щоб трошки доробити вушко. Поки зі шкірою ми закінчили, ось така у нас вийшла ідеальна шкіра. Вона, правда, на камері трошки жовта, тому не переймайтеся. І так, ми можемо створювати новий шар. І на новому шарі ми додаємо кольори на очі, губи, зуби та волосся. Колір очей ми підбираємо трошки сірувато синьо-фіолетовий, білки ось ці чомусь синього кольору. Ну, більш синьо-сіро-фіолетового кольору. Навіть трошки ще біліше. Ми на референс додавали з вами ось такий чудовий червоний колір губ. Ось мені він дуже подобається, такий матовий, то я прямо звідси і беру цей колір. Або дивіться, який він тут. Можна трошки світліше його зробити.
Зверніть увагу на чіткий контур цієї помади та на її матовість, але пізніше я приберу цю матовість, додам трошки глянцю. Ви можете робити як хочете.
І брови, звичайно, і волосся. Так, волосся у нас такого темного кольору, тож підберемо його разом, ближче сюди до коричневого і десь посередині, щоб не сильно був темний і не сильно був Світлий. Колір волосся ми будемо робити теплого кольору. Бо ви знаєте, якщо це чорний колір, то це буде з фіолетово-сірими світлими відтінками. Так? Якщо це буде теплий шатен, шатенка, то буде приємний такий теплий колір.
Як знайти свій стиль? Можна віднайти художників, стиль яких тобі подобається, підписатися на них, слідкувати, аналізувати або пройти в них навчання, щоб пришвидшити момент пошуку стилю та багато-багато практикуватися, поєднувати між собою різні прийоми, різні техніки, пробувати щось нове, і так ви віднайдете свій власний стиль.
Волосся я роблю контур такий димчатий.
Де береш натхнення? Я насправді дуже залежу від оточуючого навколо мене. <laughs> Тому для мене дуже важливо робоче місце, обстановка, що навколо мене, що на робочому столі, як це все виглядає. І навіть погода за вікном може впливати на моє натхнення. Але частіше на моє натхнення впливає саме інші художники, на яких я можу дивитися просто роками, не знаю, століттями, <laughs> передивлятися їх профілі і надихатися ними.
І залишаються ще брови. Ну, тут швиденько їх можемо зафарбувати. На початку трошки можемо розмилити контур. Тут із бровами, в принципі, все легко. Також сильно не натискаємо на пенсіл. Початок тут розмиваємо трошки. І ось такі бровки у нас виходять. Брови, до речі, дуже-дуже-дуже круті, мені дуже подобаються. Так, що, ідемо далі. Ми поверх цього шару створюємо новий, робимо відсічну маску. Повертаємо наш референс, де він у нас тут? А давайте ось цей вставимо, щоб було все видно. Так, і очі у нас тут такого якогось коричневого кольору. Тож, ну, зробимо такого ж карого, карі очі. Тоді зробимо такі карі очі. Мабуть, трошки темніше. Як, в принципі, і притаманні дівчатам східної зовнішності. Ну і, звичайно, зубки. Зубки можемо прямо звідси взяти. Такий сірий колір, так, сіро-жовтуватий колір. І додати їх сюди.
Боже, ну вже виходить така красотка. Боже мій. Ну, чесно сказати, я в захваті від неї. Зараз ми займемося виключно губами, зубами та очами. Тож, ми закріплюємо цей шар, повертаємось сюди, беремо ось цей червоний колір, беремо темніший. Далі у нас Soft Brush. І все виконуємо те ж саме, як і з шкірою. Тож, потрошки затемнюємо, потім висвітлюємо.
Чому курс безкоштовний? І хтось ще додав, про який безкоштовний курс іде мова? <laughs> Тобто два питання від різних людей. Чесно, я не знаю, про що йде мова, бо я не маю безкоштовних курсів, я маю безкоштовні туторіали, а курс і навчання у мене платне. Що саме привело тебе до творчості? Як я вже і казала, я з дитинства творча людина, гуманітарій. Мене ніколи не цікавили ось ці математичні формули, фізика, хімія, бо як для мене це вже хтось щось там створив, а ти це все вивчаєш. Так, це цікаво для загального розвитку, прикольно, але малювання для мене – це створення свого особистого, те, що всередині тебе, і ти це показуєш. І це дуже круто.
Так, і з губами закінчили. Далі у нас зуби. Ми переходимо на цей шар, також його закріплюємо, беремо цей колір, темніший, і просто затемнюємо. Так, ідемо далі до очей. Беремо цей же пензлик і затемнюємо. Та на ось цьому шарі додаємо темного.
Скільки в середньому у тебе замовлень на місяць на портрети? По-різному. Буває, що нуль, буває і п'ять, бувало і десять. Я не можу вивести середнє число. <laughs> Заробляти саме на замовленнях я почала останні півроку, бо до того я займалася лише своїм продуктом Being Artist, і це мій основний заробіток зараз.
Переходимо сюди, він вже у нас закріплений, і просто дивимось на кольори. У нас зазвичай від зверху йде темне, знизу світле. А тут трошки освітлення падає навпаки. Знизу у нас трошки темніше, а зверху у нас багато відблисків різних.
Де замовляла штатив? Замовляла я його в інстаграмі, але рекламу робити не буду, бо я потім в них замовила петлічку, і як бачите, я сиджу без неї, бо вона виявилась дуже-дуже-дуже неякісної якості. Звук дуже був поганий, тому Такі справи.
А щоб додати відблиски, ми переходимо на шар із ескізом, додаємо новий і беремо такі світло-голубі відтінки, щоб нанести саме відблисків. А перед тим я зроблю трошки менше прозорість.
Під самим краєм додаю першу рисочку, далі знизу трошки товщу рисочку і наприкінці додаю таку яскраву точечку відблиску. Далі оцю нижню рисочку я за допомогою ластику трошки підтираю. Те ж саме роблю на другому оці.
Такі чудові відблиски, і очі одразу, одразу ожили. Боже, краса! Повертаємось до шару із зачіскою, створюємо новий шар, він же відсічна маска буде, і робимо тепер волосся. Беремо цей же колір, беремо трошки його темніший колір, також м'який пензлик і промальовуємо затемнені місця.
Чим ще захоплюєшся, крім малювання? Мені подобається робити макіяжі, бо це теж свого роду малювання, і ще подобається в'язання, особливо крючком. Такий довгий, заспокійливий процес, але потім мозолі на пальцях не дуже приємно, але результат, ну прям супер.
А тепер я беру свій пензлик Main Brush два, ставлю його на четвірочку, на п'ятірочку і починаю створювати текстуру волосся.
І на цьому етапі ваші питання закінчилися, тому продовжимо малювати під спокійну музику.
І далі я знову затемняю той же пензлик і пророблюю ту ж саму роботу, тільки вже трошки менше зробила розмір і не так інтенсивно буду наводити ці рисочки. Лише тільки в тих місцях, де дійсно дуже-дуже темно. А за цим я слідкую на референсі.
А тепер я хочу повернутися на попередній шар, змінити пензлик на Main Little Brush and Details і зробити його також на шість відсотків десь. Цим пензликом я зазвичай промальовую такі дуже-дуже тонесенькі волосинки. І так волосся вже майже ожило, але ще ні. І перед цим шаром я створюю ще один, обираю світліший колір, який у нас тут був, і обираю трошки світліший колір з палітри. Далі я тим же пензликом, тільки збільшую його на двадцять відсотків приблизно. Дивимося на референс і промальовуємо висвітлені частини. О, вже круто виходить, але давайте ще додамо сюди темного кольору. Повертаюся сюди і беру темнесенький. Далі беру свій пензлик Main Brush один і додаю ще темного. А тепер я переходжу на цей шар, де ми робила відблиски на очах. Підбираю найсвітліший пензлик такий. Ну, щоб легше було зорієнтуватись, беремо ось цей колір і висвітлюємо його трошки до такого сіруватого кольору. Повертаємося до Main Little Brush, також на десяточку, можна навіть ще менше, на шестірочку, на семірочку, і вже показуємо ось ці світлі волосинки. Наприклад, ось перед вушком у нас тут є, далі тут зверху. Робимо ще проработку такими малесенькими волосинками.
Як вам тепер волосся? М? Краще набагато стало. Прям супер живе волосся виходить. Не змінюючи пензлик, лише його розмір, переходжу до брів і створюю його текстуру. На ось цих виступаючих місцях створюю ось такий ефект. Далі тут на виступу додаю, що бров у нас виходить за кордони, за межі обличчя. І трошки можу додати сюди на початок. І поки залишаємо це все на такому етапі. І далі переходимо до одягу, але це вже в наступній третій частині. Па-па!